Прикарпатський поет, журналіст, член Національної спілки письменників Ярослав Ткачівський презентував збірку поезії "Ковчег пливе до пристані". Прикметно, що духовну поезію автор запропонував слухачам Теологічної академії Української греко-католицької церкви.
Літературний доробок Ярослава Ткачівського – це більше тридцяти книжок. Остання збірка «Ковчег пливе до пристані» – духовні откровення християнської душі автора, який прагне йти дорогою добра, правди і любові.
Намагаюся писати доступною мовою, і аби зрозумів не тільки, якщо візьме до рук письменник чи професор, аби і прочитав мешканець села, бо люди є високограмотні і незалежно від того, де вони проживають. Я намагаюся писати чи в прозі, чи в поезії простою, доступною мовою. Я вчуся в Шевченка і вічно буду вчитися.
Під благословення ректора отця Олександра Левицького хору «Благовіст» поетична зустріч набула особливого звучання. Студенти читали поезії Ярослава Ткачівського, добрі слова на пошану поета сказали його побратими і друзі.